Вітаю! На продаж маємо Hyundai Tucson. Автомобіль офіційний, куплений у дилера в травні 2023 року. У Hyundai 5 років гарантії, тобто у вас ще більше 3 років залишок гарантії. Комплектація максимальна, плюс дві опції, це чорна стеля і панорама. Більше опцій не було, тобто все, що могло бути, тут є. Тут є всі асистенти, гарне світло, ну зараз обійду, покажу детальніше. Зовні красивий, без дефектів, стан ідеальний, 30 чимось тисяч пробігу, 33, здається. Ззаду красиво світяться оці всі стопи, включу окремо, покажу. Тут камери 360, парктроніки спереду, ззаду. Додатково сірі елементи заклеїли чорною плівкою, щоб він ще красивіше вигляд мав. Є безключовий доступ. Якихось дефектів по кузову, та й взагалі дефектів немає ні по чому. Отак от він виглядає зовні. Красиві лінії, красиві форми. Додатково вставили сіточку в решітку, щоб не летіли камінці. Це все робили у дилера. Камера, світло, лобове скло рідне, лобове додатково заклеїли атермалкою, щоб воно менше пропускало сонця і не так нагрівалося. Давайте зробимо заміри фарби. Швиденько пробіжу, покажу, що тут все окей. У нас фарбувалась лише кришка багажника. Передня частина у нас в плівці, тобто капот плівка, крила без. Ось тут видно, що тут у нас є плівочка, щоб не було сколів і іншого роду дефектів. Обслуговувався, звичайно, у дилера. На кришці багажнику була невеличка вм'ятина. Покажу, що було. У дилера це все діло усунули. Michelin Pilot Alpine 5. Найкраща із зимових гум, яка є. Вона в ідеальному стані. Є безключ. Тут теж заклеїли чорним, дзеркала чорним. Тут є камери, до речі, дуже якісно показують. Зверху панорама. Вона теж відчиняється. В проємах не фарбовано, тут додатково плівочка захисна. Салон шкіряний. Є вентиляція, підігріви, електрорегулювання, пам'ять для водія. Тут гарна музика преміальна для кращого звучання.
Для заднього ряду у нас є підігрів сидінь. Ось кнопочка, і є шторка додаткова, щоб вашим пасажирам сонечко не світило. Сидіння регулюються по нахилу. Є окремий клімат, є дві USB. Звичайно, підлокітник з підстаканниками. Продовжуємо далі. Тут у нас плівка, тут у нас скло. Це пластик. Отут в цьому місці десь було пошкодження. От ми бачимо товщий шар. Фотку додам. Повторюсь, у дилера це все було зроблене. Бампер теж заклеєний чорною плівкою. Ці всі сірі елементи, щоб було красивіше. Все далі нічого не фарбовано. І це крило я вже показував. З цього боку у нас теж без зауважень. Із цікавого, що можна відмітити, це кнопочка для того, щоб ви з заднього ряду могли керувати переднім сидінням, відсовувати взад-вперед і міняти кут нахилу, що дуже зручно. Також зверніть увагу, стан шкіри і як заморочилися з перфорацією. Тут стандартно, а тут отака вона сходить, сходить і переходить в суцільну шкіру. Цікаве рішення. Тут синя стрічка, шкіра, тут тканина, пластик в гарному стані. Є сліпі зони в дзеркалах. Так, і давайте зробимо заміри тут. Тут теж не фарбовано, тут плівка. Заглянемо під капот і сядемо, покажу вам місце водія. Тут дуже красиво і цікаво. День вранці після запису цього відео, на жаль, трапилася отака от неприємна історія. Клієнту притерли бампер, накладку і крило. Бампер тріснув, накладка тріснула, тому це все замінили. Це все робилося у офіційного дилера Hyundai по каско. І крило через оцю м'ятинку пофарбували. Я думаю, що можна було б зробити без фарбування, але залишився б дефект на фарбі, тому зараз зробили все ідеально. Спеціально попросив клієнта, щоб він зняв відео. А отак це виглядає сьогодні, ніяких нюансів, ніяких пошкоджень немає.
Тобто все якісно і гарно зроблено. Бампер замінений, накладочка замінена, крило пофарбоване. І ось додаю рахунок на виконання цих робіт. Тут є дата 20.02.25. Тут є перелік робіт. Заміна бампера переднього, перепакування, зняття встановлення фар, зняття встановлення передніх підкрилків, зняття встановлення крила переднього лівого, заміна накладки, ремонт крила, фарбування бампера, фарбування крила, підбір фарби і поліровка. І також покажу самі запчастини, щоб було видно. Так, накладка бампера, накладка крила. Ну і все. Далі пішла фарба. Тобто зараз все окей. Там камера асистентів наших. Під капотом ніхто нічого не мив, не готував, як автомобіль їздив, так і є. В принципі, нічого цікавого тут немає. Запрошую вас в салон. Подобається мені оця лінія, доволі красива. Кнопочки пам'яті сидінь, складання дзеркал. Все, звичайно, працює. Електрорегулювання сидіння. Там наш підсилювач для музики. Багажник, до речі, з приводом, але не відкриваю, не показую, бо там речі власника, ми туди все переклали. В принципі, там є сабвуфер, є запаска і нічого цікавого більше. Ну, стандартно. Гарна підтримка на сидіннях. Тут також, зверніть увагу, сині вставки, синя стрічка, перфорація. Тут вставочки, ну так, красиво зроблено. Підлокітник. Тут ми керуємо вентиляцією, підігрівом, підігрівом керма. Тут вибираємо режими їзди, блокування, вмикаємо камери. Давайте сядемо, покажу. Такий у нас повністю цифровий щиточок. Із приємного, коли ви включаєте поворот, іде камера, показує, що у вас відбувається справа і зліва. Це дуже кльово. Ви це можете включити окремо. Також цікава форма у цієї ручки. Така дорого багато. Синя стрічка на кермі. Кермо має зручну форму під палець. Тут ви регулюєте, вірніше керуєте асистентами. Тут є дістронік, тут є утримання в смузі. В принципі, асистенти є усі. Вигляд щитка ви можете міняти. Для цього треба зайти в меню. Давайте це зробимо.
І отут є панель приладів, і ви можете вибирати. Класична, спортивна, така от, або така от футуристична кубиками. Або можна зробити, щоб воно мінялось само з прив'язкою до вашого стилю їзди. Є Apple CarPlay, є Android Auto, кнопочка Start-Stop. Тут у нас бездротова зарядка. Кладете телефончик, він заряджається. Клімат тризонний, тобто є окремо задній. Тут можна вімкнути камеру і побачити багато режимів. Камера дуже якісна, дуже цікава. Можна дивитися отак вигляд ззаду, можна класичний вигляд, можна дивитися, що у вас відбувається збоку. Також, коли починаєте їхати вперед, воно показує спереду, теж в різних проекціях. Ну, заморочились, зробили зручно. Ну і панорама. Вона піднімається вгору, вона відчиняється повністю. Отаким от чином. І є у нас шторка, вона зачиняється повністю. І в автомобілі стає ще більш комфортно, бо ви отримуєте менше сонця. Є сервісна книга, є всі відмітки про ТО, їх було дві. Ну, в принципі, тут нічого цікавого немає. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. До речі, ще читає знаки. 33 тисячі пробіг. Все, всім удачі, бережіть себе, пока.